Найперше, що може бути тригером, це люди. Побачити когось, чиї риси схожі, наприклад, на побратима, який загинув, або ж людина ззовні схожа на ворога, якого убив. Далі речі. Тригером виступає будь-який предмет, який нагадує про травму. Тригером є і запахи – дим, парфуми тощо. Наприклад, той, хто пережив пожежу, може тривожитися від запаху диму під час барбекю. Ще один тригер – місця. Повернення на місце травми часто є тригером. Навіть темний коридор чи вузьке місце може бути достатнім, щоб викликати реакцію. Тригернути можуть і фільми, в яких показують подібну травматичну ситуацію. Гучні звуки чи голоси можуть повернути спогади про травму. Наприклад, побачений палаючий автомобіль може нагадувати про стрілянину, розривання снаряду поруч. Тригером виступають і побутові ситуації, наприклад, застрягти в ліфті, робити Ем Ер Те, що може нагадувати ветеранам чи постраждалій особі про почуття пастки після Де Те Пе чи наїзду, наприклад, танка на міну. Річниці або пам'ятні дати теж є тригерами. Часто буває важко пережити дату, позначену травмою. Тригерять часом і слова, наприклад, чути або читати «вперед», «лягай», «падай».